Там вже трохи так видно Кальміус, там Донбас-арена трохи, там пам'ятник Шахтарю так стоїть, там терикончики, звісно, все там все намальовано, і він якби вже виходить і бачить Донецьк. Це для нас така пасхалка, мрія на конець з цього тунелю вийти і завітати додому. Мене звати Вадим, я з міста Донецьк. І у 2014 році, коли почалася війна, я приїхав взагалі спочатку не до Києва, я поїхав до Маріуполя, потім ми поїхали до Харкова, а в той же день з Харкова я поїхав до Києва. Вступили тут на другий курс Богомольця, і далі я вчився і закінчив вже цей заклад. По-перше, люблю кальяни, а по-друге, у мене була така донецька спільнота моя, мої друзі, мої знайомі. Якось так відбувалося, що або це були люди з Криму, або люди з Донецьку. Навіть з Луганську нікого не було, тільки дончани та кримчани. І я такий хотів відчути трохи острівець дому у Києві. Спочатку з'явилась назва, а потім концепція. Ми з вами заходимо у шахту, де добувають вугілля, з якого потім ми куримо кальян. Кальян куриться на вугілля, на кокосовому вугіллі. І тут я якби, поєднав. Вуголь – це ж моє рідне, в мене дід шахтар. Я з того терикона на стадіон «Шахтар» дивився. Ну, я дуже пов'язаний з вуглем, я пічку діду топив вуглем. Ну, вуголь, кальян, все воно горить. І якби так собі придумав, що цей вуголь наче добувають у шахті. І ось така наша праця, що немає диму без вугілля, немає кальяну без вугілля, немає Донбасу без вугілля. І ось воно все отак пов'язується і дуже тематично все виходить. У 2019 році було не зазорно назватись «Вуголь». Тобто «Уголь» – це було абсолютно нормально, але щоб нас і тоді з русизмом не пов'язувало, ми замінили букву Г на букву G, типу ми самі умні. Зараз ми там вже трохи там копійку заробили, зараз замовляємо, передомовляємо з Києвою рекламою, і вже це буде не уголь, а це буде вуголь. Це, до речі, вам, мабуть, слово «вуголь» здається незвичним, але ми не хотіли назватись вугілля, тому що це дуже таке м'яке слово, і ми почитали літературу, інформацію в інтернеті і так далі, і ми знайшли, що вугілля – це більш літературна назва, прийнята, в сучасній українській мові, а історично це слово починалось як вуголь. Це наш бар, маленький, але вдаленький, наш персонал. У нас працюють люди з Добропілля Донецької області, з Луганську і інші. Це, до речі, Лампа, як вона називається? Керосинка. Керосинка з заводу, газова лямпа, да? Зі заводу «Світло Шахтаря», «Світ шахтера» тут написано. 1935 року.
А де ви її взагалі знайшли? Чи це як?
А я її на OLX купив. Але оце, подивіться, таке у мого діда було, ну, дуже багато штук. Знаєте, що це таке ж, так?
А розкажіть нам, що це таке взагалі? Це якесь приладдя для шахти, ну.
Ну так, це канагонка. Це типу, вони на літієвих там щелочних акумуляторах. Це, типу, на каску ти собі цепляв. У мого діда таких, ну, було дійсно дуже багато. І для нього взагалі є ще спеціальна зарядка. Типу, клацаєш це сюди, це сюди і пішов у забій. Коли почалася війна у 2022 році, хоч для мене вона у 2014 почалась, ми приютили до себе друзів, знайомих друзів. У нас ось тут в закладі близько 20 осіб проживало, в нас були залишки продуктів, то ми там готували для них. Десь 9 квітня ми відчинили двері 2022 року тут. Але в той самий час вже в нас був ремонт в іншому закладі на Оболоні. Ми вже влітку відкрились. І з тих самих пір в нас є два заклади. Один знаходиться на Арсенальній, другий на Оболоні. Це тунель шахтарський, по якому він йде, і він кудись, кудись йде. Ой, це топ. Як ви б були з Донецька і туди поїхали, ви б зраділи. Там вже трохи так видно Кальміус, там Донбас-арена трохи, там пам'ятник Шахтарю так стоїть. Все там все намальовано, і він якби вже виходить і бачить Донецьк. Це для нас така пасхалка, мрія на конець з цього тунелю вийти і завітати додому.
Що ви зробите першим, коли звільнять Донбас і Донецьк?
Завітаю до мами, папи і бабушки.
А вони зараз на окупованій території, а ви спілкуєтеся з ними?
Так, я спілкуюсь. Ну, майже щоденно. Папа працює, мама вдома, бабушка також вдома. Я буду думати, коли наступний матч Шахтаря на Донбас-арені. Клянусь. У мене був абонемент, я кожен матч я не пропускав ніколи.